Тернопільщина готова переходити на альтернативні види палива, але поступово. Це дозволить зменшити використання газу.
Після підняття цін на газ для українців наша влада розпорядилася зменшити споживання блакитного палива на десять відсотків у всіх областях України. Тернопільщина із цим завданням має впоратися. Замінювати газ будуть різними видами енергопостачання.
Що газ заміститься тільки електрикою, говорити не приходиться і такої мови не буде. Я думаю, що ні на рівні держави, ні на рівні нашого регіону. Відповідно, структура енергоспоживання, вона потребує більш комплексного підходу і застосування нових для області видів палива. В першу чергу це говориться про твердопаливні котли і застосування так званих нетрадиційних для нашого регіону енергоносіїв.
Використовувати в нашій області реально електрику, твердопаливні котли, біогаз, вітроенергетику, мікро- та міні-гідроелектростанції та сонячні парки, але впроваджувати їх будуть поетапно.
Цей відсоток альтернативних видів палива, він буде незначний, але наше завдання, завдання, щоб процес збільшення цього відсотку був постійний запас зменшення втрат газу або споживання газу по населенню у нас досить значний. Тобто у нас основний споживач газу – це все-таки бюджетні організації і населення. Відповідно, якщо ми зможемо зменшити споживання газу по населенню, ми будемо мати ресурс, запас по використанню газу для промисловості.
Додамо, що сьогодні Тернопільщина споживає в рік близько вісімсот двадцять мільйонів метрів кубічних газу, і це коштує їй понад мільярд гривень.